Чекали, дочекались. Ми знову на батьківській дачі. Тут у бабусі клумби. Більше року ми не були. Були у лютому двадцять другого року. Клас?
Угу.
А потім, це вже трохи далі Запоріжжя, ми вже не приїжджали. Так, і все сіткою загорожено. Куди кури не мають бігати. Ось такий сплетений парканчик. Ти куди пішла? Тут сам шити, батько хоче якісь фігури далі з них вирізати. Ось тут. А там о, бігають. Зараз ми до них підемо. Який красень, іди сюди. Щось вони нас бояться. Ми як дикі приїхали подивитись на пташок. Да, Ясь?
Угу.
Який подобається тобі?
Этот. А твоя белый?
Полі? Полі білий. Красиві пташки.
Да, красивый.
Так, у батька он дрова, все гарно складене. <laughs> Це мені повчитися треба дитячі іграшки так складати. Щоб воно було все гарно, рівно. Ану, малі, машіть привіт.
Привіт. Привіт.
<laughs> Так.
Давайте.
Це малювала сестра. Ось такий гарний у нас будинок. Дивіться. Таке озеро. Хтось тут у них. Потім спитаю у мами, хто це. Ось. Не хочуть з нами знайомитись. А ми підемо. Да, Яся?
Угу.
Давай будемо їх звати.
Гуси! Бегите!
Ось вони куди прийшли. Так класно тут. У них своя лужа. Тож їм обідно, <laughs> що в них нема озера. Ну, у батька таке зроблено. Кам'янисте. О, кряк. Але у них теж все по феншуй. Тут клюква, я знаю. Звідси зі мною ділилися юками. Отак. І теплиця. Зелені. Да, да, да. <laughs> Да. І все дадуть нам. Це лісні горішки. Да, мам? Фундук? Фундук. Ой, їх багато так у нас. Ми взагалі багаті на них. Це ківі. О, можливо, у вас у когось воно росте і так, щоб воно перезимувало і далі росло. Знаєте, якісь секрети? Хто вирощує ківі? Батьки вже дійсно, як я, мама каже, п'ятий. П'ятий раз вже купують саджанці, а вони дуже з великим досвідом. І виногради, і все, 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 все в них тут є. Дитяча гірка для малих, пісочниця, лавочки. Ой, і там дуже гарно складені дрова. Ось. Так, це яблуня Red Love. Ось так. Щоб було видно, це її квіти. І в неї серединка рожева, червона. Так. Ось тут груші.
Это красномясая груша.
Будиночок на дереві.
Это красномясая груша.
Також.
Красномясая, розовая, которая весільна называется.
Вкусне. Дивіться, а таке ви бачили? Це японська айва Fire Dance. Коли вона квітне, ось так виглядає. Це дуб та калина. Тут чекає на пташенят їх ясла. <laughs> Вони тут будуть малюками гуляти, да, мам?
Да.
Та. А тут
Грибной уголок.
берізки. Ось. І тут грибниця. Ось тут. Під березками. А ось це яливець.
Звідсіля мені давали кущі відростки, їх покрали. І дадуть ще мені, і ще. <laughs> Я буду саджати всім на зло. Ось такий він у батьків. Взагалі він ну, дуже великий. Дуже-дуже. І його ще й підрізають, тому що він так повзе. Все б собою заполонив. Звісно, за одне відео все це не показати. Тому буду приїжджати, знімати і ділитися з вами тією красою, яку влаштували батьки у себе на дачі. І до нових зустрічей!